Добрий ранок, добрий день! Я вітаю всіх дітей. Відгадайте загадку. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Так, це осінь. Її називають художниця, чарівниця. А ще осінь називають щедрою господинею. Щедра осінь к нам прийшла і дарунки принесла. Всюди нас вона вітає дуже добрим урожаєм овочів та фруктів. Овочі та фрукти містять багато вітамінів, які вкрай необхідні людям. Всі вітаміни смачненькі, і солоденькі, і кисленькі. Їжте їх, діти, охоче, кожен, хто коли захоче. Зараз ми з вами будемо ліпити овочі і фрукти. Для цього нам потрібен пластилін, дошка і тарілка. Беремо червоний пластилін, розм'ягчуємо його, скочуємо кульку. Це буде помідорчик. З зеленого пластиліну робимо хвостик. Ось так. Далі зліпимо лимон, сливу, потім огірочок. Ось такі овочі, фрукти у нас вийшли. Щоб були ви, дітки, здоровенькі і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцними і дужими, для хвороб байдужими, треба вживати багато овочів і фруктів. До побачення!